Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні неділя. На вулиці Болотяка. Морозу немає. Але і не тепло, я вам скажу. Якось так хмарно. Так, друзі, ми будемо зараз снідати. Це ось Максим сьогодні готував сніданок. Це його фірмені смажені макарони на сковорідки. Макарони йдуть сирі, тоді додається туди укроп. І оце вони там трошки і смажаться, <laughs> і варяться. Ось такі. Ну, цей раз якось вони такі більш переварені, а то такі більш підсмажені виходять. Коли як? Коли з м'язком, коли з сосисками. Сьогодні це сардельки. І зараз ще відкрию ось кабачки, або в соусу сацебелі називаються, або різний соус, який ви хочете, додаєте. Я робила і з кетчупом чилі, і сацебелі, і просто якимось томатним соусом. Виходять смачненькі. Бо це, знаєте, хтось писав, що ви не показуєте їх, бо показували, що ви закривали, а не показуєте, що їсте. Їмо. Я ж не все буду показувати, що ми. Отакі. Так що зараз відкриємо і будемо смакувати. І ще вчора показувала відео, що робила ковбик. Ось такий вийшов ковбик. Все, що від нього залишилось, але смачненький. Так що будемо зараз снідати. І будемо щось поробляти. Вчора ми он стелю тут затерла, я не знаю, подивимось, треба ще в одній кімнаті це зробити, але сьогодні такий день, що треба їсти готувати, бо Максиму на роботу. Вікно вчора трохи повимивала, правда, з тієї сторони воно заляпане, але трохи все одно чистіше, так що якось так. Так, привіт ближче. Я ось ходила тільки що в магазин, прийшла. Вчора ввечері ходили вдвох з чоловіком, і я не знаю, по що я ходила. Ну, ми купили те, що нам захотілося, і пішли додому. А сьогодні кинулася те робити, того не вистачає, того не вистачає. Так що пішла швиденько, докупила, що не вистачає, і будемо зараз щось робити. Зараз зайду в хату, покажу вам, що купила. Та тут небагато. Магазину буду зараз показувати, що купила. Так, яйце подешевшали, я вже в минулих відео розповідала, але минулого разу ми купували за 47, а це вже 40 гривень і 90 копійок. Ціна падає. Так, це Женя замовив. Макарони.
Так, отак, напевно, буду. Макарони ми завжди беремо Київ, поки вони не перевелися, такі твердих сортів не розварюються. Але раніше щось було менше написано, зараз вже 10 хвилин. Так, рис взяла, бо це зараз хочу зробити гарбузову кашу. А рис закінчився. Так. От така ковбаска. Будемо робити олів'є. Женя замовив. З м'ясом він не їсть. Хоча філешка є в холодильнику, але не буде він таке їсти. Так, потім майонез і яблучка. Я щось присіла на яблука. Та не тільки я. Коли я їм купую, їм, то і всі. А зараз ще буду, ось замісила тісто на вареники. Будемо ліпити вареники. Я зайшла, друзі, в цю кімнату, де в нас саме такий розпал процесу ремонту, де ми кріпили стелю з гіпсокартону. Але якщо так подумати, то у нас по всьому будинку той ремонт іде, але тут більш таке все. І хочу зараз з вами поговорити за гіпсокартон. Можливо, ви дасте таку пораду. Вчора, хто дивився моє відео, я затирала шви на стелі, ну, між гіпсокартоном, стики. І ми зробили це, сіли вечеряти, і мені чоловік каже, я бачив, що просто гладенько затирають, гладенько, рівненько затирають швиці, ґрунтують і потім фарбують фарбою, ну, або якоюсь спеціальною, або водоемульсіонкою. Так що кажу, о, кажу, ти мені оце сказав, і мені, кажу, писала підписниця моя, пані Валентина, привіт вам. Також сказала, що без всякої мороки, краще пофарбуйте і буде вам круто. І оце тепер він якось задумався, бачу, захотів, не знаю, чи буде так робити, чи це тільки балачки, то подивимось. Напишіть, будь ласка, хто так робив, чи виходить воно, чи ні, чи обов'язково треба все-таки шпаклювати. Подивимося, бо щось він загорівся цією ідеєю, а там буде вже видно, чи будемо робити, як і до цього робили, чи просто пофарбуємо все-таки. У нас цього гіпсокартону стін і небагато. У нас тут одна стіна, просто стеля у нас що на кухні, що тут в цій кімнаті з гіпсокартону. І якось не знаю. Подивимося, що буде, але щось буде. Так, ще руки в мене до вареників відійшли, але вже все готово, зараз буду робити. Це відкрила морозилку, щось я там шукала. І побачила, що вже другий день в мене стоїть бульйон. Заморозився, забулася за нього. То Треба так в пакетик, і потім, коли буде суп, борщ чи якась картопля тушкована, цей судочок йде туди. Це такі в мене заготовочки. 3 судки зараз пересиплю і все. Дуже так класно раз дістав, і бульйончик в тебе вже є. Бо не завжди я з м'ясом готую. На Женя невеликий поціновувач м'яса. Він вибирає. Так що, а бульйончик те, що треба. Так, і це в морозилку зараз відправлю. Витерла. Це гудить, вариться картопля і яйця на олів'є. Так, а ще я зробила ось такий пиріг. Ну, не пиріг, взагалі це назва шифоновий бисквіт. Але цього разу я додала ну, не дуже багатенько, але більше борошна, і таке воно прям пиріг пирогом. Я і не думала його так шарами перемащувати, але є в мене ось згущене молоко, і я думаю, так верхушечку відрізала, а це ось так воно таке товстеньке. Залью, воно пропитається і буде таке насичене згущеним молоком, буде смачно. Якось так. Сьогодні, чесно, так, зараз візьму цю, потім порозмовляємо, треба щось робити. Сьогодні, чесно кажучи, якось зранку, наче така була щось, думаю, о, сьогодні будемо робити, а потім поснідали і пішли щось відпочивати. А їсти ж то треба готувати, ніхто не приготує. І такого, то вареники одні залишились, та й і все. Нічого не буду наготовувати. Пиріг є, олів'є, вареники. І вистачить. Зробила тільки два отвори, ну, один з однієї сторони, інший з другої, а воно все одно така густа, що не хоче вибігати, тож прийдеться ложку. Так. Все. Ну, так, розмажу. Вона туди пройде на низ. І буде смакота, шоколадна смакота зі згущеним молоком. А зверху є в мене ще какао, масло, можна зробити це глазурь. І чим гірше торта. Буде смачно.
Я ліплю вже вареники, вже майже закінчую. Тут трошки залишилося тіста. І ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, на 7 вареників картоплі. Я так не знімала, бо я вирішила підключитися в прямий ефір. То в мене був прямий ефір, поки я тут знімала, як не знімала, як ліплю вареники, я просто розмовляла, щоб мені не так було сумно і швидше час пройшло. То так. У мене вареники на кефірі. Сода, такі вони пухкенькі. Можна на пару, можна в воді варити. Вони будуть не тонкі. Чогось я полюбляю більш такі вареники, коли тісто на кефірі. Але і такі готуємо, просто ці більш частіше, якось так. З цього тіста можна і пиріжки насмажити. То зараз, напевно, ще й заморожу, бо в мене вийшло багатенько. Щоб зварити все зараз, ми це не поїмо. А потім буду варити, бо це у нас замовлення Жені. Це вчора лягали спати, Женя мені каже, у мене завтра буде день, просто супер-пупер. Кажу, чого? Ти мені вареників зробиш, та ще й з картоплею, бо він з картоплею начинку дуже полюбляє. Кажу, добре. А тісто я ще сьогодні зробила, десь була 2 година дня. І воно так стояло, воно вистоялось, таке класне. Це коли на вареники, то я ще так не тримала його. А от коли на пиріжки оце тісто так потримати, то тоді пиріжки будуть набагато пухкіші, коли воно вистоїться. Це вже так було, робила. Отак. У мене вареники, я вже розповідала, що в мене і пиріжки, і вареники, і голубці, в мене все виходить таке величеньке. Чогось не можу я маленьке ліпити, робити. Тут треба довго сидіти, а це раз, два і є вже. Зараз у мультиварки там вони варяться, буду виймати. Так, у мультиварки одна партія вже є. Тут ось, тут, ну і тут. Щоб багато сказати, не багато. Хтось там і ого-го робить, а для мене і це багатенько вистачить. Тут ще ось пиріг цей. Він згущеним. Може, він не такий і симпатичний, але повинен бути смачний. Я коли ото перемазувала, десь в минулих відео перемащувала його згущене молоко з крем-сиром, варене згущене молоко, то дуже смачний він вийшов, мені сподобався. Так що, якось так. І залишився у нас ще ось гарбуз один останній. Ну, морозилки там заморожене є, а ось це такий, що свіжий, то зараз буде ще гарбузова каша. Якось так.
Щось буде. Щось я, друзі, знову забігалась, <laughs> забула зняти кінець відео. Зараз ось складаю чоловіку тормозок на роботу. Ось ріжу цей ковбик, сальтисон на бутерброди так. І все. На сьогодні роботу. Та, ну, такої роботи не робили, то що тільки на кухні. Он тільки залишилося з мультиварки гарбузову кашу пересипати, щоб вона холола. І все, можна йти відпочивати. Так що сьогодні таке коротеньке відео про готування їжі. Завтра вже подивимося, як воно буде. Хочу далі продовжувати займатися стелею. Подивимося там, не знаю. Я ж кажу, зараз нічого не загадуємо, то як є, так і є. Так що до нових зустрічей, всього вам найкращого. Пока-пока.